Вірні васали російського триколору, воюючи на Донбасі проти України, знову проявили свою звірячу сутність. Зокрема, за добу зафіксовано 55 випадків застосування їхньої артилерії та реактивних систем по позиціям та укріпрайонам сил АТО. Ворог прагне увійти в історію, повторюючи злочини своїх ідеологічних кумирів-нацистів. Відтак, зона особливої активності бандитів змістилася в район Дебальцево. Знову обстріляно райони населених пунктів Мілус, Чернухіно, Дебальцево, Орлово-Іванівка, Шахта Полтавська, Нікішина, Ольховатка, Фащівка, Артемово, Рідкодуб, Кодема. На Луганському та Донецькому плацдармах терористи гатили по населеним пунктам Верхня Вільхова, Сокольники, Артема, Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське, Трьохізбьонка, Фрунзе, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Миколаївка. Артилерія сил АТО з метою захисту мирних мешканців та придушення активно працюючих вогневих позицій противника 52 рази нанесла удари у відповідь. Бойова робота наших бійців та українських партизанів є результативною.
Министр оборони України відвідав поранених військовослужбовців, які нині проходять лікування у Харківському госпіталі. Степан Полторак привітав військових із професійним святом та побажав їм швидкого одужання. Крім того, очільник оборонного відомства подякував бійцям за проявлені мужність і героїзм.
Я черговий раз був здивований незламним духом наших військових. Практично всі важкі поранені, які є в шпиталі, я відвідав, поспілкувався. 100% я не почув жодного, ви були разом зі мною, що хтось із бійців сказав, що я не хочу більше воювати, я не буду воювати. Всі 100% кажуть, що тільки я вилікуюсь, стану в стрій і поїду до своїх хлопців захищати свою державу.
Деяким воякам Степан Полторак вручив відзнаки Міністерства оборони за військову доблесть, наручні годинники та грошову премію у розмірі 10 тисяч гривень.
Довгі роки очікування на власні квадратні метри. І ось 65 родин військовослужбовців отримали ордери на житло в Київському регіоні. Серед новоселів 27 учасників АТО. Президент України Петро Порошенко подякував військовим за бездоганну службу, а також за їхню відвагу та мужність.
І ми вдячні вам, як і тисячам інших воїнів, які самовіддано стали на захист батьківщини, виконуючи свій військовий обов'язок.
На жаль, і ми маємо визнати це, в минулі роки армію надзвичайно сильно занедбали. У нас не було озброєння, армія фінансувалася за залишковим принципом. Престиж армійської служби дуже впав, і це була цілеспрямована акція по знищенню нашої армії. І зараз, лише за півроку, нам вдалося неможливе. Нам вдалося побудувати такі збройні сили, які здатні давати відпір найсильнішій армії світу.
Петро Порошенко разом із міністром оборони України Степаном Полтораком оглянув нові помешкання. Вже 20 грудня ще 32 сім'ї військовослужбовців матимуть власне житло.
Хочу зазначити, що житло, яке придбавалося саме для Міністерства оборони, це всі квартири, які відповідають черговості, крім того, і однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні, п'ятикімнатні. Це ті кроки, які держава зараз робить для того, щоб кожен військовослужбовець, кожна людина в Україні розуміла і знала, що держава дбає про неї.
Зводити комплекс у селі Гора Бориспільського району почали ще у 2012 році. Близько півтора місяці тому Міністерство оборони України уклало договір на придбання тут 97 квартир.
В этом комплексе отдельная своя артезианская скважина, свои очистные сооружения автономные полностью. Протянули 9 километров линии электропередач к этому, скажем так, городку.
Юрій Чубатюк нещодавно повернувся з АТО. Боєць отримав медаль за військову службу Україні та ордер на квартиру. Щоб стати власником житла, йому знадобилося 19 років.
Приємно, що держава про нас піклується, що вона до нас повернулася лицем, що 23 роки, і коли ми нікому не були не треба, і всі про нас думали, що так, це військовий, це дармоєд. От. Все-таки приємно, коли про тебе дбають, і все-таки настануть ті вже часи, коли дівчата хотіли за військових вийти замуж, тому що це саме був <laughs> перспективний був чоловік.
Сергій Самарцев, голова спілки безквартирних офіцерів запасу, на власне помешкання чекав майже чверть століття. 7 років боротьби дали свій результат.
Ну, семья, будем говорить, помоталась по гарнизонам, не имея ни жилья, ни угла. Прожили в общагах, с этих общежитий выгонялись и не раз. Тяжело говорить о военнослужащих, которые отдают годы своей жизни для служения государству. И Остаются десятилетиями, будем говорить, за бортом жизни.
Сергій вже отримав помешкання, але безквартирних офіцерів запасу залишається ще багато, тож він і надалі буде відстоювати їхні інтереси.
Мы сегодня говорили даже вот и с министром обороны, мы разговаривали с заместителем министра обороны, мы разговаривали с начальниками департаментов, с которыми мы работаем бок о бок уже вот этот год. И как от громады, от спилки бесквартирных, которые я защищаю, вне зависимости от того, что я получил жилье или не получил, я буду продолжать эту деятельность для того, чтобы каждая семья имела свой теплый угол.
До кінця року в Міністерстві оборони планують забезпечити житлом ще 546 сімей військовослужбовців.
Сягає кількох століть, а її
Я б хотіла побажати, ну, звичайно, це вже така, знаєте, банальна фраза, але повернутися додому живими, щоб навіть коли вони повернулися, вони змогли назавжди забути те, що зараз відбувається. А зараз хотілося побажати їм гарного настрою, щоб під час цього заходу вони хоч трішки відволіклися від того режиму і від того складного життя, яке в них зараз є.
Я хотела пожелать им не забывать, что мы их любим, что они навсегда в нашем сердце. Конечно же, здоровья побольше, потому что они наши все, как бы, наши братья.
Порівняно з тим днем, коли ми приїхали в Слов'янськ після звільнення, то на сьогоднішній день в Слов'янську ситуація стабілізувалася. Люди радо вітають Збройні Сили України. Та ви самі можете почути.
Слава Збройним силам України!
З нагоди свята хочу, користуючись нагодою, привітати всіх святом, побажати всім щастя, здоров'я, наснаги та перемоги.
Да, дві команди, фішечки, ділимося на дві команди. Фішечки.